Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, сьогодні двадцять третє вересня і дуже багато питань у вас стосовно Буданова. Я єдине, що не відкрила ще собі його фотографію, зараз відкрию, і ми з вами подивимося, що відбувається. Взагалі цікаво, да? В п'ятницю, здається, тільки в день я подивилася. Ви, ви відео розклада бачили ввечері, але сам розклад був в день. Ну, давайте так, ще, мабуть, до обіду. От, і карти показали про те, що е, нас з вами чекає не те, що розчарування, а те, що у нас у владі будуть певні зміни. Да, по колесу фортуни, ну, як типу важливі події для України, для нас вони прийдуть по трійці мечів. Тобто це, ну, такі не дуже приємні речі, якось ми емоційно все це будемо сприймати. От. Це не обов'язково з певним розчаруванням. Це, знаєте, трійка мечів – це коли ти приймаєш а, невідворотнє. Ну, от якось так. Це коли Залужного тоді, тоді пам'ятаєте, ну, перепрошую. Так, вибачте, впала, впала свічка. Коли Залужного прибирали, то з його посади, ну, також так звучить, да, прибирали. Коли він йшов зі своєї посади, то також виходили такі карти, не дуже приємні для нас з вами. Тому давайте подивимося, щось у мене сьогодні, да? Давайте глянемо. Умєров вже звільнив двох заступників Буданова, і є розмови, да, про те, що і Буданова також можуть зняти зі своєї посади. Ну, давайте подивимося. Чи є підстави думати, знати, що Буданова знімуть зі своєї посади? Чи є такий намір звільнити Буданова? Є такий намір, але на зараз, на зараз поки що це думки, розмови і страх. Страх діяти, страх діяти інакше. В місяці повішений, це, знаєте, як такі, коли ти балансуєш між так чи ні, і розумієш, що все рівно потрібно буде приймати рішення, що варіантів не так багато насправді, ну, вирішити це питання, але наслідки тебе лякають ще більше, ніж те, що це рішення потрібно приймати. Ну, тобто тут якась така тема, знаєте, доволі... Зараз я, звісно, розкрию, подивлюся, що для кого як, ну, тобто з якої сторони, да? Але Місяці повішений поки що на паузі. Ну, тобто, поки що думки, да? Поки що думки і розмови. Королева мечів – це, можливо, певний конфлікт, це домовленість, це робочі моменти. Це робочі моменти. Давайте спробуємо. Як взагалі оце звільнення, думки про звільнення Буданова, давайте так, як, як це сприймати, якщо? Думки про звільнення Буданова, як їх сприймати, що воно таке? Гроші. Зараз, друзі. Для кого? Для кого цей страх? Хто ці, для, хто ці люди для України? Зараз при владі. О, як цікаво. Як цікаво. Що це звільнення для Буданова? Зараз розкажу вам, що це звільнення для Буданова. Ну, а, і дивіться ж, бачите, я перетасувала, але знову імператриця. Ну, добре. Е, <laughs> Цікаво. Це звільнення, як це взагалі приймати? Це звільнення сприймати як е, певний шанс зберегти свої ресурси. Це робочі моменти, королева пентаклів, нічого особистого, тільки бізнес. Да? Тобто це е, конфлікт. Давайте ось так, да? Все, все разом читати. Це конфлікт стосовно, начебто має бути видно, конфлікт стосовно робочих моментів, конфлікт стосовно ресурсів, прихованих ресурсів, тут є е, Верховна Жриця, можливо, якісь заробітки, це про великі гроші мова йде, про якісь статки, причому про щось зароблено. Королева Пентаклів – це та, яка вже має, та, яка вже отримала. Да? Це е, хтось іде на випередження по дев'ятці мечів, його звільнення, намагання змінити своє майбутнє, тому що це майбутнє, воно ну, страх майбутнього є, да? Тобто ті люди, які хочуть це зробити, ті люди, які на зараз в підвішеному стані, от звідси і повішений з місяцем виходять. Да? Тобто люди, які бояться більше за себе, наслідків бояться, але наслідків бояться конкретно для себе, да, по повішеному. Тобто вони виходять в ролі жертви і намагаються врятувати себе і своє положення. Ну і, звісно, по місяцю це такі, знаєте, маніпуляції, хитрості, обмани, можливо, десь підставити. До речі, можливо, десь підставити Буданова, <clears throat> зробити із нього жертву, щоб не було інших варіантів. Тобто його звільнення, воно йде як певна маніпуляція, знаєте, от як начебто як спеціально хтось ну, хоче це зробити, але, але немає приводу. Ну, типу, такого, знаєте, прям приводу, щоб його звільнили, тому тут, можливо, навіть такі варіанти, що його будуть підставляти в чомусь. Тобто хтось під страхом, під, хтось дуже сильно боїться розкриття певних фінансових моментів, не хоче змін, а, тому що боїться втратити нажите, боїться втратити свій вплив на певні речі, боїться втратити свій авторитет, можливо, тут навіть і про ув'язнення якесь іде, ну, якось так. Тут хто ці люди для України? Карта Сонця і дев'ять пентаклів. Це вища ланка. Я навіть не скажу, що це влада. Карта Сонця, вона про відомих людей, вона про грошових людей, про дуже заможних людей. Це дуже великі гроші. По сонцю це <clears throat> не обов'язково, ну, з однієї сторони, да, ми ж питаю для України, але я зараз перепитаю, чи є зв'язок з якимись іншими країнами. Але чи вони на зараз при владі, ці люди? Ці люди, можливо, колись були при владі, да? Це карта Сонця, але, можливо, і на зараз там ще десь якось вони залишаються, тому що а, ситуація змінюється. От ці всі зачистки, які на зараз ідуть, або коли вони <clears throat> почалися ще там десь рік назад, да, чи коли. І ті зачистки, які ще будуть, вони, ем, оці люди, які це все влаштовують в плані того, щоб, <clears throat> щоб прибрати Буданова з його посади, вони втрачають контроль, вони втрачають свою безпеку, тобто, можливо, їм навіть якась дорога йде, тобто вони хочуть десь виїхати, уникнути відповідальності. Ну, от якось так. Що це для Буданова? Буданов не пішов на співпрацю, певно, да? І знову ж таки, щось не погодив. Знову ж таки, мова йде про виконання якоїсь роботи. Для нього це агресивні дії, направлені на нього через те, що він не схотів або в чомусь приймати участь, да, по трійці пентаклів, він не схотів в чомусь приймати участь, або не схотів закривати очі на щось. Да? Тобто якось так. Цікаво. Цікаво. Ну, імператриця говорить, в принципі, про порятунок. Тобто, можна сказати, що десь в якомусь контексті. Ну, давайте глянемо. <clears throat> Давайте по сонцю це не одна людина. Сонце дев'ять пентаклів – це олігархи, це не про одну людину. Ну і трійка пентаклів знову ж таки, бо ви зараз почнете мені там писати про Єрмака чи там про ще про кого. Добре, давайте. Я не відбілюю нікого в жодному випадку. Політика – це дуже брудна тема, але мені, ну так, читати, знаєте, інколи, коли одне прізвище у нас закриває собою всі проблеми в країні. Тобто всі проблеми, всі від Єрмака. Ну, ну якось смішно, насправді. Їх же ж повно. Добре, давайте, чи звільнять, да? Що чекає Буданова найближчий час? Давайте найближчий час. О, що чекає Буданова? Зміни чекають, але зміни по дев'ятці пентаклів типу на краще, ну, але це карти самі вийшли, давайте хочу я. Що чекає Буданова от в плані його звільнення? Чи звільнять його з його посади? Ну, тут е, оновлення, е, оновлення якоїсь посади. Я не можу сказати, що його прям зовсім приберуть. Тут якась нова посада для нього може бути, да, або якась, або, знаєте, як е, четвірка жезлів, що там, можливо, якийсь новий а, орган, або нова організація, да, і він буде задоволений цією новою організацією. Тобто, от якось так. Тут е, по відлюднику я не думаю, що він буде займатися чимось іншим. Відлюдник – це, знаєте, такий спеціаліст в своїй роботі, вузький спеціаліст в своїй справі. Мені здається, що таких ще, ну, ну, його цінують за його там певні якості. От, чи буде звільнення? Ну, скоріш за все, що як перевод на якусь нову посаду для нього, але для нього це не про погане. Дев'ятка кубків – це, знаєте, таке, ну, він буде себе там і безпечніше почувати, і, ну, досягнення певного рівня. Можливо, якась нова організація. Буданов, що тебе чекає найближчий час? О, вежа.
А, тут не дуже приємні карти. Вежа, вісім кубків і колесо фортуни. Взагалі три карти про загрозу для життя, про те, що щось неочікуване може статися, якась емоційна тема для нього, і це може загрожувати його життю. Взагалі може спочатку щось таке статися, а він потім вимушений буде піти. Але тут зміни будуть відбуватися все рівно, по колесу фортуни вони неминучі. І знову ж таки по вежі вони неминучі. Це те, до чого все там, ну, певні роки, да, і скільки він там працював, певний час, воно все до, до цього йшло. Тобто тут, знаєте, це колесо фортуни і м- вежа, це можна сказати, як він а, будував свою кар'єру, те, як він спілкувався з іншими людьми, те, як він взагалі бачив, а, ну, розумів і там, як, як це сказати, його політика, да, тобто його якісь моральні принципи. Оце все воно, оце все воно призвело до того, що на зараз, ну, буде зміна, зміна діяльності, да, зміна посади. Тобто це якась кармічна подія, вона мала статися. Але це і про загрозу для життя. Прям така, прям вісім кубків одна із тих, що насправді показує, коли людина, ну, твоє життя, загроза, загроза твоєму життю і здоров'ю. А, є панство, є, і причому вблизі, як то кажуть, це ж його десь оточення, диявол намагається пробитися, да, щось задумали, можуть його якимось чином підставити, створити якусь ситуацію. Це, до речі, може бути вісім жезлів. Ну, знову ж таки, як і злив певної інформації, підставити його по службі, створити якусь подію, щоб підставити його по службі, або пустити якусь е, іпсошну інформацію, да? Тобто брехати його якимось чином, ну, щоб авторитет, щоб люди дивилися на нього з розбитим серцем, ну, от якось так. І момент ще який, що, не знаю, вісім жезлів, в принципі, говорить про, говорить про ракетні обстріли там і всяке таке, але, ну, можливо, ще карта якоїсь дороги, знаєте, бути уважним в певній дорозі, в плані переміщення кудись, да?
Від чого йде загроза життю? Сімка пентаклів, ну хтось готується. От його можуть підставити. Бачите, але, блін, все рівно. Тут і фізична може бути якась розправа, і е, прям як і кілер. Як... Ну, коротше, я, дай Боже, щоб не цей. Але король мечів – це е, карта і, і спецслужб, і карта запроданців, які можуть бути всередині України, да? Тобто люди, які завербовані і співпрацюють. Це можуть бути якісь теракти, мінування, сімка пентаклів, да? Тобто якась неприємна ситуація. Ну, знову ж таки, щось десь підкласти, щось кудись якимось чином скомпрометувати, і по роботі в тому числі. Ну, чим це все для нього закінчиться, ця вся історія зі звільненнями, з загрозами, чим вона для нього закінчиться, для Буданова, карта світу. Блін, от питаю, чи він виживе, і карти це колесо фортуни. Він сильний. А чи він виживе? Карта сили. Він сильний. Шість мечів, карта говорить про те, що є шанс піти від проблеми, уникнути цю проблему. Да? Шістка мечів виводить за допомогою якихось інших людей. Можливо, тут жінка якась може йому допомогти, королева пентаклів, не знаю. Тобто хтось може йому допомогти вийти з цієї ситуації. Переїзд може вирішити якусь проблему. Карта світу і карта сонця. От вдвох оці карти, вони мені не подобаються, вони не про життя, вони про закінчення ситуації. Якщо воно виходить, да, там якась, ну, там шість мечів, там карта сили і колесо, ну, разом а, читати, то це може говорити про те, що людина може уникнути цієї проблеми. Карта світу, знову ж таки, про закордон, можливо, десь він переїде, і це допоможе йому зберегти своє життя. І знову ж тут якась жінка виходить. Ну, жінка це може бути і певна країна, а може бути і людина. Ну, якось так. Прям висить над ним, знаєте, ця загроза.
Чи є шанс уникнути тобі цієї загрози? Є шанс, так, є шанс. Але все рівно, бачите, трійка мечів, все рівно якісь неприємні, неприємні речі стосовно нього будуть. І це може стосуватися дійсно його роботи, по магу, підставити його в чомусь, сімка кубків. Але, ну, це по ілюзіям буде, да? Можливо, якась вимушена хвороба може бути, або вимушена підставлена ситуація. Знову ж, мені не дуже подобаються карти, щоб отруєння ніякого не було, знаєте, направлено на його уход. Буквально пару карт викладу. Оці люди, які затіяли. Хто вони? Ось вам, будь ласка. А, шість пентаклів, король пентаклів. Ну, знаєте, да, вже, що я вже неодноразово говорю про те, що в мене двійка жезлів показує на нашого навіженого сусіда. Ну і король пентаклів у мене загаданий на кремлівський режим. Тобто це не на конкретно Путіна, ну бо там нема на кого, да, а на путінський режим. Хто ці люди? Це люди, які співпрацюють, це люди, які, можливо, десь виконували, виконували доручення кремлівської влади, можливо, колись давно співпрацювали. Двійка жезлів, вона ще й про певне минуле може говорити, да, про якісь минулі дії, минулі зв'язки, інформація, яка може розкритися на зараз. От карти про це, да, про співпрацю з кремлівським режимом. Ці люди на зараз в Україні. І знову, бачите, ці люди на зараз в Україні а, бояться за себе, бояться за свої кошти. Вони на зараз, можливо, десь і відсторонені від влади, тому що п'ятірки, ну, тобто не мають такого ресурсу, як вони мали раніше. Чи вони займають, чи вони на зараз при посадах, ці люди, про яких ми говоримо, чи вони на зараз при посадах. Блін, ну от з однієї сторони, да, але це не про високі посади. Тобто це люди, які, можливо, десь колись щось мали, але на зараз по розчаруванню. Я так розумію, що ці зачистки, які відбулися або відбуваються, вони, ну, мова про це.
Питаю про президента, чи він в цьому причетний. І карта імператриця. З однієї сторони, імператриця – це про ем, порятунок. Тому, можливо, це як порятунок, пам'ятаєте, перша карта? Ну, перша імператриця була на дні колоди з самого початку. Тому, друзі, так. Спитала я про Єрмака, бо розумію, що будете писати. Чи має він причетність до е, цієї ситуації зі звільненням? Я б не сказала, що він прям там сильно впливає, мова не про нього. Тут карта закоханих. Десь, можливо, да, десь, можливо, з ним радяться, можливо, десь він, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але по рицарю це не людина, яка приймає рішення. Тут приймає рішення хтось інший. Кому ж ти перейшов дорогу? Хто це для України? Король мечів, карта магу. Чи ти на зараз при посаді? Карта диявола? Не факт. Карта світу. Ця людина взагалі може бути десь, знаєте, як не, про, не, про, не при посаді, можливо, колись була, але дуже-дуже хочеться повернути щось своє. Людина може взагалі знаходитися не в Україні. Ти, ви подивіться, які карти повиходили. Це просто. Людина може знаходитися не в Україні, але ж, ну, зв'язки з Україною. Ну, таке. Такий а, клан, павутиння. Це все, бачите, як розпутується, розкривається. Ну, будемо дивитися, як будуть відбуватися події. Дуже цікаво. Єдине, що в плані життя, здоров'я, бачите, такі кармічні події біля нього. Дай Боже, звісно, можливості від цього піти і цього уникнути. Не забувайте, панство, що у нас з вами все ще відкритий е, збір на дрони для, для хлопців. Ми там періодично з вами знімаємо з тої банки, е, тим же самим хлопцям закриваємо питання по ремонту техніки, автотехніки. Да, і машини купували, і генератори купували, машини. Якби ж, запчастини для машин купували і генератори купували. Всі звіти є в телеграм-каналі, будь ласка, приєднуйтесь, передивляйтесь, там всі е, звіти в плані чеків, фотографії, все, зворотній зв'язок від хлопців, все присутнє. Я вам дуже дякую за допомогу вже, хто долучився, і, будь ласка, долучайтеся ще, тому що, ну, ці потреби, вони є, запити, вони є постійно. От. Дякую вам за підписки, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.